Behind Blue Eyes.
Ми з командою Behind Blue Eyes за підтримки Розетки проїхали три прифронтових села на півдні України. Майже двісті дітей намалювало те, як вони бачать різдвяну магію.
Кажу, що
Їх дуже багато.
Разом з дітьми малювали малюнки, котрі наразі представлені на пакувальному папері, і можете своїм рідним подарувати будь-який офігенний подарунок з цим папером.
Ми приїхали сьогодні з дуже класною місією. Знаєте, магазин «Rozetka»? Отакий логотип. Да, Розетку знаєте? І сьогодні ми будемо малювати малюнки, котрі потім перенесуть на пакувальний папір, продавати пакувальний папір для подарунків на Різдво з вашими малюнками.
І знаєте, діти тут побажали вам, людям по всій Україні, класно, тепло зустріти Різдво в сімейному колі.
Ця штучка, я не знаю, як вона називається, вона зроблена із сніжинок. Це магія.
Веселих свят і щоб вони завжди були щасливі.
Ну, з Новим роком і щоб у всіх все було добре.
Хай більше вірять в чудеса і в Різдво.
А ми вам бажаємо, як завжди, підтримувати дітей, вірити в них, бо вони дуже класні і вони цього заслуговують. Bye!